Столітній ювілей відзначили прихожани Свято-Різдво-Богородницької Української православної церкви, що у селі Федорівка Гощанського району. Подія є визначною для мешканців села, тому на літургію завітав архієпископ Рівненський і Острозький Іларіон.
Цей храм сьогодні виступає як столітній свідок великої перемоги віри над невір'ям, великої перемоги правди над неправдою. І це особливо для нас потрібно в сьогоднішній день, щоб черговий раз ще раз утвердитися у святій православній вірі.
Сільський голова Федорівки Юрій Рачук пишається храмом, говорить, що обов'язок кожного жителя дбати про церкву та берегти пам'ять предків.
Цей храм наші предки берегли до цього покоління. Ми сьогодні маємо можливість святкувати, молитися рідною нам мовою. Ми маємо зараз можливість в незалежній Україні згадувати тих, хто цей храм побудував для нашого покоління.
Про важливість приналежності церкви до Київського патріархату говорить і голова Гощанської районної ради Олександр Ткачук. Те, що храм є українським, особливо важливо у теперішні часи.
В області проходять, ну, громада хочуть перейти до Української православної церкви. В нас в районі дуже важко ці проходять процеси, але разом з тим люди починають розуміти важливість того, що це є український храм, це є українське, це є рідне. І для району це дуже важливо. Дуже важливо не тільки для району, а важливо для всієї України. Тому що як ми об'єднаємось в одну українську православну помісну церкву, я більш чим впевнений, що ніякі зайди, ніякі орди сюди більше не підуть.
Володимир Євчук родом із Федорівки, зараз проживає у Корці. Тим не менш, він дуже часто приїжджає сюди на службу, адже тут відбулися знакові події у його житті.
100 років церкві – це дуже визначна дата для всіх нас. Я дуже часто буваю в цьому храмі. Я і хрестився, і вінчався тут. Дуже приємно, що наше село має таку святиню. Це дійсно визначна святиня. І 100 років, і на рідній мові. Майже весь час тут звучить на українській мові. Є книги з 18 століття, які теж на українській мові.
Павло Невесенко, Олексій Самойлов. У ритмі подій.